Синочку, Ромчику, ти подивись тільки, яка красунечка, щебетала Маргарита Митрофанівна, заходячи до вітальні, де на дивані перед телевізором валявся безформною масою її тридцятирічний нащадок. У її руці з гострими яскраво нафарбованими кіхтиками тріпотів спійманим птахом глянцевий журнал з автосалону. Роман, що вже задрімав під крики футбольних уболівальників в телевізорі, стрепенувся від несподіванки. Одразу й не зрозумів, що відбувається. А побачивши в руці матері журнал, лише посміхнувся. От яка вперта в нього маман. Закортіло їй автомобіль, і все тут. Сто років за кермом не сиділа. Чи надовго вистачить, коли отримає бажане? Адже звикла, що все життя її водій батька возив. А тепер раптом, на старості, сама за кермо вирішила сісти. Чомусь спало їй на думку, що з пристойним автомобілем собі швидше особисте життя влаштує. «Мам», – пробасив він, байдуже глянувши на фото предмета її мрій. Почухав пухкеньке черевце, що ніяк не поміщалось під майкою і постійно вивалювалося вниз, яку б позу не прийняв його власник. «Пожерти є що?» «Ні, звичайно ж», – розвела руками жінка. «Твоя ще не прийшла? Де її, до речі, чорти носять? Вже пів на восьму, давно пора вдома бути. Дивись, сину, щоб не загуляла твоя дружина. Година така пізня, а їй все немає». «Та кому вона потрібна, ця ліміта без роду, без племені?» – відмахнувся Роман. «Ти пожерти приготуєш щось?» «Ще чого? Ти одружений чоловік. Нехай тобі твоя дружина готує. Я своє вже відготувала», – відповіла з натяком на те, що своєму чоловікові, тепер уже покійному, сама їжу готувала, ні від кого не чекала допомоги. «Ага, ну да», – посміхнувся Роман, згадуючи ту вервечку хатніх працівниць, які не витримували і двох місяців в їх домі через паскудний мамин характер. Батько в нього був не останньою людиною в місті. Працював у мерії і міг собі дозволити найманих працівників. Маргарита Митрофанівна все життя прожила, піклуючись виключно про манікюр та нове вбрання. «Ну хоч бутерброд би зробила. У животі бурчить уже», – наполягав чоловік, що вже почав відчувати неабиякий голод.
Ось прийде твоя благовірна і зробить тобі бутерброд. Виходячи з кімнати, відмахнулася від сина Маргарита. Вона і сама б не проти вже повечеряти. Де цю невістку тільки носить? Зраділа навіть, коли почула скрегіт ключа у вхідних дверях. Зупинилась, повернулася в той бік і прийняла позу, що мала означати лише одне. Свекруня дуже і дуже незадоволена. Ярина увійшла до передпокою, тягнучи об'ємну сумку з продуктами. По дорозі з роботи вона зайшла до супермаркету, от і затрималася трохи в черзі. Ну що, нагулялася? Не давши молодій жінці можливості навіть сумку на підлогу спокійно поставити, завела улюблену платівку свекруха. Вона вкрай незадоволена була вибором свого єдиного синочка. Навіть те, що дівчина із простої сім'ї, не так дратувало, як її зовнішній вигляд. Ну що це за дружина? Невисока, пласка, ще й стрижка хлопчача. Сама ж Маргарита Митрофанівна ще в шкільні роки так налилася в грудях, що якби не менш пишні сідниці, що трохи вирівнювали центр тяжіння в її тілі, то спина б точно не витримала все те дане природою багатство. Давно коцюбою вперед зігнулася б. А так і в п'ятдесят з невеликим ходить рівненько та плавно, гордо несучи свої принади, наче відра з водою на коромислі. Так, нагулялася. По супермаркету та в чергах, колюче відповіла Ярина. Перестаравшись із покупками, вона марно намагалася додзвонитися чоловікові, щоб зустрів, допоміг донести важку сумку. Як завжди, його номер був поза зоною. Її вже неабияк дратувало те, що домочадці чекають, поки вона прийде з десятигодинної зміни і приготує їм поїсти. Самі вони ні за холодну воду. Спробувала одного разу, ще на початку сімейного життя, попросити чоловіка посуд помити. Ох, і скандал же ж був. Кричали обоє, по черзі і дуетом, і Роман, і його мати. І що вона вкрай знахабніла, і що вони дали їй притулок, живе на всьому готовенькому, ще й посуд після неї мити змушує. І що вона дякувати має, ноги їм цілувати, бо в сім'ю прийняли, прізвище їй, дворняжці без роду, без племені, своє дали.
Ярина тоді від образи всю ніч проплакала. Адже ніяка вона не дворняжка, а дочка директора великого заводу у обласному центрі, людини шанованої, відомої в їхньому місті. А до столиці вона вчитися приїхала та собі на біду Романа зустріла. Він першим її помітив, якусь неземну у своїй тендітності та ніжності. Почав впадати біля неї. Дуже добре Роман вмів то робити, бо мав вже великий досвід спілкування з дівчатами. А вона і розтанула. Лише рік позустрічавшись, погодилася вийти за нього заміж. Тепер ось насолоджується щасливим подружнім життям. Попередив би хто, що хлопець собі не дружину кохану шукає, а працьовиту та покірну хатню робітницю. Адже в нього на обличчі все було написано. Тільки не було кому ті написи розшифровувати, не було кому попереджати. Мудра і турботлива мама пішла в інший світ від страшної хвороби, коли дівчина ще й школу не закінчила. Батько швидко втішився, одружившись на молодиці, що всього на кілька років старша від своєї падчерки. І про доньку зовсім забув. Його любий зять влаштовував, лише б Ярина під ногами не плуталась. Зубаста ти стала, не замовкала свекруха. На кожне слово десяток у відповідь маєш. Ромчику, ти б приструнив свою дружину. Як вона з матір'ю твоєю розмовляє? Звернулася до сина, що нарешті вийшов до них. Мам, та облиш її. Нехай краще за вечерю приймається. Їсти вже так хочеться, сил нема. То чому ж не приготували? Не маленькі. Як сірниками користуватися, знаєте, відповіла Ярина і, залишивши в передпокої сумку з продуктами, попрямувала на кухню. Якщо приготувати не можуть, то хоч у чомусь допоможуть. Чоловік потягнувся за нею, зі стоном піднявши наповнену продуктами сумку. Вечеряли мовчки. Втомлена до напівпритомності невістка сил на порожні балачки зовсім не мала, як і бажання. Ще ж прибратись потрібно буде на кухні, потім контрастний душ і спати.
Свекруха, старанно пережовуючи м'ясо, думала, як би розпочати розмову про машину. А Роман не думав і не мріяв ні про що. Він за обидві щоки тьопав печеню і так поспішав, що на білій майці з'явилось кілька зрадливих томатних плям. Ярина сумно подивилася на ті плями. Чоловіка, мабуть, не вчили в дитинстві, як вести себе за столом. Діти, відклавши вилку вбік, нарешті сказала Маргарита урочистим голосом. Хочу поділитися з вами чудовою новиною. Я сьогодні була в салоні і нарешті вибрала собі автомобіль, про який мріяла все життя. Після цих слів подружжя насторожилось. Роман навіть полишив виколупувати м'ясо, що застрягло в зубах. А жінка продовжувала. Так, я знаю, що ви мені скажете. Що, мовляв, треба було порадитися, що грошей таких нема. Але я взяла кредит на неї, і моя машина ніяк не вплине на ваше життя. Все буде так, як і раніше. Кредит? Надовго? А яку суму потрібно буде виплачувати щомісяця? Уточнив Роман. В принципі, йому було все одно, адже він безробітний і допомагати матері виплачувати кредит йому немає з чого. Але він захвилювався, чи не позначиться цей кредит на його благополуччі. Адже швидше за все, без грошей дружини не обійтись. Я накопичила трохи грошей зі своєї пенсії. Ображено підібгала губи Маргарита. Їх вистачило на перший внесок. А далі щомісяця я платитиму рівно свою пенсію, ні копійки більше. Так що можете навіть забути, що я купила машину. Сама впораюся з фінансовими проблемами. Ярина не промовчала. А за які гроші ви будете харчуватися, платити за квартиру, купувати собі нескінченні сумочки та шийні хустки? Ну, ти й зухвала, трохи не заверещала від злості свекруха. У мене є син, і він подбає про мене. Подбає? Та він і про себе не в змозі дбати. Третій місяць без роботи сидить. Впевнені, що прогодує вас. Чи ж і бензин треба буде купувати для вашої машини? Впорається?
Ну, ти ж нам допоможеш, відказала свекруха. Вона була впевнена, що у сина все схоплено, і варто йому тупнути на дружину ногою, та віддаватиме йому всю зарплату, а не розпоряджатиметься на власний розсуд. Нічим я вам не зможу допомогти, розвела руками Ярина, посміхаючись. Я з понеділка безробітна. Що означає безробітна? Схопився з табуретки Роман. Такого повороту він не очікував. Ти жартуєш? Вибачте, але я хочу відпочити. Три роки без відпустки. Робота – дім, дім – робота. До моря ви, шановна Маргарита Митрофанівна, щороку їздили. І синочок ваш не відставав. Також мав змогу відпочивати. До речі, за мій рахунок. І в санаторії також щороку ви по місяцю прохолоджувались. І теж не за власну пенсію. Ви дві дорослі людини. Ні інвалідів, ні дітей малих під опікою немає. Невже не приготуєте собі самі? Ти пропонуєш мені піти на роботу? Не зрозуміла Маргарита, до чого веде невістка. Ні, не пропоную. Це особисто ваша справа. Хоча у нас в офісі, наприклад, працюють жінки набагато старші за вас. Але ж ви можете і не працювати. У вас такий прекрасний син, він прогодує. Не біда, що за три роки нашого спільного життя він уже штук десять робіт змінив і ніде надовго не затримувався. Він у вас дорослий, розумний та найкращий. Ось нехай і подбає про свою матір та її забаганки. Ярина вирішила, що говорити з цією сім'єю більше нема про що. Звичайно ж, вона не звільнилась, навпаки, пішла на підвищення. Керівник запропонував їй очолити філію своєї фірми, яка знаходиться в її рідному місті. Вона, навіть не роздумуючи, погодилась. Вирішила, що як би не поставилися до її рішення чоловік зі свекрухою, вчинить так, як вважає за потрібне. Навряд чи Роман поїхав би за нею, матуся не відпустить. І за це Ярина була безмежно вдячна свекрусі.
Тому що вже була впевнена, її шлюб накрився мідним тазом. Це потрібно бути повною дурепою, щоб все життя тягнути на собі чоловіка-дармоїда та його примхливу матусю. А переїзд в інше місто по роботі – чудовий спосіб залишити все позаду і почати нове життя. Ну, а на розлучення вона подасть вже, як влаштується на новому місці. Повертатися в цю квартиру вона не збиралася ні в якому разі. В той же вечір вона зібрала речі і покинула житло, де колись сподівалася бути дуже щасливою, ростити дітей і піклуватись про коханого чоловіка. Ну що ж, дяка тій парочці за урок. Нехай лишаються позаду, як нагадування про прикрі моменти життя. А в неї ще все попереду. Головне, що Ярина тепер буде обачнішою у своєму виборі супутника життя.